Останнім часом засоби масової інформації повідомляють про поширення в Великобританії та країнах Європи таких захворювань, як ящур та губчата енцефалопатія, яку ще називають коров'ячим сказом. Що ж то за захворювання і як від нього можна вберегтися, у наступному сюжеті. Вперше губчата енцефалопатія корів була зареєстрована у травні 1986 року в Англії. На сьогодні її вже виявлено в 16 країнах Західної Європи та Північної Америки. Тварини заражаються цим захворюванням при поїданні кормів, вражених пріонами.
Це є низькомолекулярний білок, який він є навіть менший як вірус, і його дуже важко діагностувати, це захворювання. Практично локалізується цей пріон, найбільша його локалізація це є у нервовій системі, у відділі головного мозку і спинного мозку. І коли йде пораження цього мозку, тому проявляються нервові явища, і в народі побутує думка і назва цього захворювання як коров'ячий сказ.
В людей, які споживали заражене м'ясо, це захворювання спостерігається як повільна інфекція з ураженням центральної нервової системи, проявляється в основному порушенням психіки, координації рухів. Хвороба в усіх випадках закінчується летально. Як же вберегтись від цього захворювання нашим громадянам?
На державному рівні прийняті відповідні заходи. В країнах, де зареєстровано хоча б один випадок захворювання, заборонено імпорт з тих країн великої рогатої худоби і продуктів їхньої переробки. Це мається на увазі м'ясо, субпродуктів. Але як ми бачимо, шановні телеглядачі, що на наших ринках трапляються випадки, коли реалізовують, завозять в нашу державу і субпродукти, це печінки, різні фарші контрабандним шляхом. Тому єдина просьба до людей не лакомитися на то дешевий той фарш, тому що ми не бачимо, згідно вимог, фарш повинні виготовляти при тому, що покупець повинен бути присутній при виготовленні фаршу. Ми ж не знаємо, коли вже це фарш, що в нього змололи і що. Утримуватися від покупки субпродуктів, утримуватися від покупки печінок, утримуватися від покупки м'яса.